Кролики любить ветлікар. Він є і хірург, і терапевт, і психолог, і гінеколог, він все в одному. Тобто приходиш до тварини, треба спочатку поговорити з людиною, знати, що в неї на думці, що в неї в голові. Звернулися люди, хвора корова, треба подивитися, дати консультацію або пролікувати неї. Зараз підемо, розпитаємося анамнез, розпитаємося людей, що случилося, і при можливості будемо лікувати. Зараз я покличу господарів, будемо розпитуватися, яка ситуація, що за ситуація. Так, Іванівна.
Заходжу в хлів, а вона стоїть вся і дружить, а малий давав їсти. І вона як то злякалася і в жолоб стрибнула, і все, і вранці доїти, а вона не стає.
ногою Ну, зараз помацаємо, подивимося, глянемо, що там.
Я її беру за ногу, і вона як то ногу піднімає.
Угу.
Ну.
Болить щось. Може, ушиб сильний. Передня права, так?
Во-во, право, да.
Угу. Зараз, зараз, чуть-чуть маленька. Малесенька, малесенька. Жуйку жує. Треба поміряти температуру. Ні, температури немає. 38,5, нормальна температура. Знаєш, місцева, там запалення є. Вже, може, зараз стане, ще може. Останнім часом дуже багато люди утримують котів і собак, дрібних тварин. Я так думаю, що років, може, 7-10 вже корова це буде. Діти не будуть знати, що таке корова, що таке свиня.
Це Бім. Ми його з маличку виростили, виходили.
Давай, зараз притримаєш, я наберу вакцину, проколимо. Маленький, ні, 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 ні. Ні, хороший, хороший.
Це дуже хороший лікар Олександр. Мені коли отравили собаку, я аж чуть не плакав, це треба було бачити просто. І він виходив її, він спас. Він вміє, знає, що треба робити. Дуже хороший лікар, я дуже його поважаю.